Якщо ви вирішили закрити ФОП першої, другої чи третьої групи в поточному календарному році і закрили його, а потім виникла потреба відкрити новий ФОП, ви зможете це зробити. Тобто новий ФОП ви зможете відкрити хоч на наступний день після закриття старого. Але ваш новий ФОП до кінця поточного календарного року залишається на загальній системі оподаткування, а на спрощену систему, на першу, другу чи третю групу відповідно, ви зможете перейти лише з першого січня наступного календарного року. Тобто новий ФОП у вас вже буде, але на загальній системі оподаткування, яка в свою чергу передбачає податки в розмірі мінімум дев'ятнадцять з половиною відсотків від прибутку. День, коли ви подали заяву на закриття ФОП, це останній день, коли можна приймати оплати від клієнтів, як готівкою, так і на рахунок ФОП. Але не спішіть закривати рахунок ФОП, він нам ще знадобиться. Процедура закриття ФОП може відбуватися повністю онлайн на порталі Дія, але також ви можете подати заяву на закриття фізично через ЦНАП.